Наша команда запускає новий унікальний проект «Med Media Hub». Ми йдемо у найпотужніші медичні заклади, щоб налагодити системну комунікацію з пацієнтами. Щоб кожен, хто потребує медичної допомоги, знав про свої права, знав про алгоритм звернення до лікувальних закладів, а також про можливості медичних комунальних установ. Тут ви зможете побачити передове обладнання, зможете послухати провідних експертів та фахівців медичної галузі, почути про новітні методи лікування хвороб, а також дізнатися про умови перебування та маршрут пацієнта. Я не журналістка, не медійниця, не медикиня. Я з вами в ролі пацієнта. Цікаво? Тоді ходімо. Вітаю вас!
Вітаю.
Знайомтеся, це Домбровський Дмитро Борисович, генеральний директор обласної клінічної лікарні, доктор медичних наук, професор та заслужений лікар України.
Обласна клінічна лікарня є найбільшим і найпотужнішим лікарняним закладом Чернівецької області. Ми маємо 137-річний досвід роботи, адже обласна клінічна лікарня була відкрита в 1886 році, і прямо з цього року вона і була започаткована як обласна лікарня. В обласній клінічній лікарні розташовано 28 різноманітних клінічних підрозділів. Розгорнуто 680 ліжок. За різними напрямками надається допомога в обласній клінічній лікарні, а саме це 15 хірургічних напрямків, 11 терапевтичних і 5 клінічно-діагностичних напрямків. Щороку в обласній клінічній лікарні проводиться більше 15 тисяч різноманітних оперативних втручань. Основні напрямки надання медичної допомоги – це хірургія, малоінвазивна хірургія, якій приділяється особлива увага в обласній лікарні, трансплантологія, реабілітація, ендоваскулярна хірургія, кардіохірургія, терапія різноманітних захворювань.
Дмитро Борисович, а скажіть, які нові напрямки надання медичної допомоги ви розвиваєте в Чернівецькій обласній клінічній лікарні?
На сьогоднішній день є досить цікавими і абсолютно новими напрямками не тільки для Чернівецької обласної клінічної лікарні, для Чернівецької області такі напрямки, як трансплантологія, рентгенендоваскулярна хірургія, реабілітація, які на сьогоднішній день є надзвичайно цікавими і надзвичайно потрібними для населення Чернівецької області.
Сьогодні в Україні ми спостерігаємо ті зміни, які несе в собі медична реформа. Але, до прикладу, мої батьки не до кінця розуміють, які медичні послуги вони можуть отримати безкоштовно, куди їм потрібно звертатися, які направлення для цього потрібні. Тобто розкажіть детальніше, будь ласка, про ось цей алгоритм отримання медичної допомоги у Чернівецькій обласній клінічній лікарні. Тобто, які можливості, власне, має пацієнт?
Медична реформа, яка була запроваджена в Україні, яка продовжується на сьогоднішній день, надала змогу нашим пацієнтам отримувати дійсно безкоштовну кваліфіковану медичну допомогу. Для того, щоб її отримати, людині, громадянину України, треба підписати декларацію з своїм сімейним лікарем. По великому рахунку, ця декларація підписується як договір між Національною службою здоров'я і безпосередньо цим пацієнтом. Пацієнти можуть попасти в будь-який лікувальний заклад, в тому числі і обласну клінічну лікарню, двома шляхами. Перший – це надання ургентної допомоги, тобто хворий може звернутися ургентно, він може звернутися самостійно ургентно, а може звернутися за допомогою швидкої медичної допомоги. Якщо це відбувається і хворий має декларацію, підписану своїм сімейним лікарем, він отримує повний спектр безкоштовної медичної допомоги. Наступний варіант – це планове звернення. Для того, щоб отримати планову медичну допомогу, будь то або терапевтична допомога, або звернення на отримання хірургічної допомоги, він повинен мати направлення від свого сімейного лікаря як скерування до певного спеціаліста. І тоді він також отримує безкоштовну медичну допомогу.
Дмитро Борисович, ви розповідали про новітні напрями надання медичної допомоги в Чернівецькій обласній клінічній лікарні. Цікаво було б відвідати ці відділення і щоб ви там детальніше розповіли про надання ось цих медичних послуг.
Так, з задоволенням ідемо, почнемо, напевно, з рентгенендоваскулярної хірургії. Це відділення судинної хірургії, де саме розвивається цей новий напрямок рентгенендоваскулярна хірургія, про який ми з вами говорили. Заходьте. Ми знаходимося в відділенні судинної хірургії, де запроваджується новий напрямок, про який ми з вами говорили, рентгенендоваскулярна хірургія. Хочу вам представити завідуючого відділенням судинної хірургії Ільчишин Микола Васильович.
Рентгенендоваскулярна галузь судинній хірургії досить нова відносно, недавно почалась розвиватись. В Чернівецькій області вона ще пізніше почалась розвивати, досить недавно, відколи був закуплений такий рентгенангіографічний апарат. В чому переваги цієї методики, цієї напрямку? Тому що це є малоінвазивні методики. Навіть з одного прокольчику судинки для хворих ми маємо змогу відновити кровопостачання в судинку чи емболізувати судинку. Тобто дуже багато можливостей є спасти кінцівку ту чи іншу. Навіть ми бачимо наглядний приклад на даній ангіографії, що у хворого із одного прокольчику відновлення прохідність судин на нозі, цим самим життя кінцівки врятовано. Переваги методики – це те, що хворий не знаходиться довго в стаціонарі.
Операції всі виконуються під місцевим знечуленням. Тобто після операції хворий піднімається, сам ходить. На другу, третю добу хворий виписується на амбулаторне лікування і далі отримує такі методики. Ми надіємося, що даний напрямок ендоваскулярної хірургії буде розвиватися стрімко у нас в обласній лікарні, адже це забезпечує і покращення якості пацієнта як під час операції, так і в післяопераційному періоді. Ну і, звичайно, ця методика є однією з самих новітніх методик не тільки в судинній хірургії, а взагалі в хірургії.
А зараз вам хочу запропонувати завітати відділення реабілітації, яке нещодавно було відкрите в обласній клінічній лікарні. Насправді питання реабілітації тривалий час не придавали велике значення. Але яке би лікування не було, яке би хірургічне втручання не було проведено, питання реабілітації на сьогоднішній день є надзвичайно важливими, особливо враховуючи момент, що ми зараз знаходимося в стані війни. Пройдемо відділення реабілітації, я вас познайомлю з провідними фахівцями з реабілітації та хворими. Хочу представити вам начальника підрозділу реабілітації Архіпова Людмила Григорівна.
Працює 5 лікарів, реабілітологів. ФРМ – це фізичні реабілітологи, четверо, троє ерготерапевтів, асистенти ерготерапевтів, асистенти фізичних терапевтів. Відновлюємо постінсультних, постінфарктних і ортопедія, травматологія. Є з враженням спинального мозку. От ми їх вертикалізуємо, відновлюємо, робимо фізіопроцедури, мало фізіопроцедур. В основному мануальна терапія, автоматизовані системи, вручну, голкотерапія і медикаментозна, звичайно, деякої капати приходиться. Хворі складні, колектив дуже хороший, дружний. І передаємо пацієнта, один працює, потім другий працює, тобто з рук в руки, але комплексно. Всі проблеми рішаємо комплексною мультидисциплінарною бригадою. Робимо план лікування і далі вже кожен з них працює.
Добрий день, я Олександр Білявцов, фізичний терапевт. Займаюся реабілітацією, відновлення опорно-рухової системи. Тобто ми зараз знаходимося в залі реабілітації. Тут у нас є бігова доріжка, на якій ми проводимо відновлення постави. Люди, у яких є порушення ходьби, тобто під наглядом фізичного терапевта або асистента проводяться вправи. Це покращує функцію ходьби, якщо є порушення. Потім у нас є Комп'ютеризована система для відновлення функції верхніх кінцівок. Тобто тут виконуються вправи як в ігровій формі, є багато різних програм, які під певного пацієнта ми ставимо задачу, і в ігровій формі пацієнт виконує цю задачу. Тобто комп'ютер фіксує те, що ми зробили, і ми це все нотуємо для розуміння, як протікає відновлення нашого пацієнта. І також у нас є мотомета, це як подобі велосипеда, але тут ще можна включати як нижні кінцівки, так і верхні кінцівки. Так само тут працює теж м'язева система, плюс працює функція колінного суглоба, кульшового суглоба, стопа працює, і також його можна міняти положення і працювати руками. Тут якраз добре працюють у тих, у кого є порушення функції суглобів, післяінсультні пацієнти. Також у нас є підвісна система. Це більше вона у нас предназначена для тих пацієнтів, у кого спінальні травми, хто не може самостійно пересуватися. Тобто ми їх фіксуємо от в такі стремена. Тобто є у нас допоміжне обладнання, з яким ми працюємо для того, щоб покращувати функцію і спробувати пацієнту відновити, тобто, ті когнитивні функції, які він втратив. Тут є, ну, багато допоміжного обладнання, яке у нас є, настінні всякі еспандери, масажні столи, фізіотерапія. Тобто кабінет максимально обладнаний для того, щоб пацієнт отримав максимальну реабілітацію.
Чернівецька обласна клінічна лікарня – це велике і потужне підприємство з великою кількістю досвідчених фахівців. Скажіть, чи проводите ви співпрацю з іншими медичними закладами, з освітніми науковими установами з метою підвищення кваліфікації своїх працівників, з метою передачі і запозичення досвіду, з метою розвитку нових напрямів надання медичних послуг?
Так, звичайно, оскільки медична освіта і медична галузь взагалі, вона потребує постійного навчання і постійного удосконалення. Ми співпрацюємо з усіма лікувальними закладами Чернівецької області. Крім того, ми маємо тісну співпрацю з науково-дослідними інститутами в Україні.
Ми тісно співпрацюємо в плані трансплантології з першим територіальним медичним об'єднанням. Ми співпрацюємо так само з інститутом Шалімова по трансплантології і по розвитку напрямків хірургії, малоінвазивної хірургії. З інститутом хірургії серця Амосова ми також співпрацюємо в плані розвитку кардіохірургії. Слід зауважити, що на сьогоднішній день досить велика кількість наших спеціалістів відвідують різні іноземні закордонні навчання. Так, спілкуючись з відділенням реабілітації, з одним з наших реабілітологів, хочу зауважити, що він нещодавно приїхав з Польщі, де один з Чернівецької області проходив навчання саме по питанням реабілітації важких захворювань. Насправді дуже багато цікавих напрямків і дуже потужних спеціалістів працює на сьогоднішній день в обласній клінічній лікарні. І хотілося б висвітлити їх абсолютно всіх. І я впевнений, що ми познайомимо з цими спеціалістами і з цими напрямками в майбутньому.
Дякую вам за таку цікаву зустріч, за такий медичний гайд. Це було надзвичайно цікаво. В дечому інформація була навіть несподіваною. Я була приємно здивована і надіюся, що в мене буде можливість познайомитись і з іншими відділеннями Чернівецької обласної клінічної лікарні. Так що до зустрічі.
До побачення.
Бачення.